Привіт усім! Нарешті закінчився старий рік, який був доволі таким важким, але він же залишився в історії. І я вас хочу привітати з Новим роком, з роком, який подарує сподівання на краще, принесе надію на краще, побажати вам хорошого настрою, миру, здійснення усіх ваших мрій. З Новим роком, з новим щастям і з надією на краще майбутнє. <laughs> Також котик прибіг. Ой, Арсюха. Також хочу привітати усіх. Так? Ісюнька, Ісюнька, привітайся з усіма. І скажи: з Новим роком! Усіх з Новим роком!